Because over the radio, it can be hard to sort of understand. You say niner instead of nine, so that it wouldn't be confused with a different number.
Because over the radio it can be hard to sort of understand. Тому що по радіо, але тут ем, взагалі, коли ми говоримо по радіо, я щось почула по радіо, чи говорили по радіо, ми кажемо on the radio, прийменник on, прийменник місця. Але over the radio це мається на увазі ось ця рація передавання, коли є зворотній зв'язок. Я щось говорю, потім я слухаю, потім я знову щось говорю. Оце, оце буде, ми кажемо over the radio. Ну, це більше, більше стосується ем, спеціальних якихось інституцій. Да? Cause – це because, скорочено просто. Because over the radio it can be hard to sort of understand. Це може бути важко для розуміння, да? Ну, типу, відсорт, відсортувати. Да? Це, це може бути важко для розуміння. You say niner instead of nine. Ви говорите дев'ятка замість дев'ять. So that it wouldn't be confused with a different number. І, і, і це не мо-, і, і це не можна буде сплутати з іншою цифрою. Different – це інша. Може бути other, може бути different теж інша, інша, з іншою цифрою.